У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув ще один волинянин. Україна повернула ще вісімдесят тіл загиблих героїв. Львівський підприємець постачав на Росію автівки преміум-класу. Слава Україні! В ефірі ранкові новини шостого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Євген Поремчук. тридцятирічний герой був родом із села Деревок. Євген став на захист країни в перші місяці повномасштабної війни. Був також учасником АТО. Загинув воїн двадцять сьомого квітня цього року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині двох посадовців управління Державного агентства меліорації та рибного господарства викрили на вимаганні коштів за безперешкодний вилов риби. Як повідомили у прокуратурі області, заступник начальника управління та заступник начальника одного з відділів вимагали і одержували з громадянина данину за безперешкодний вилов риби та не притягнення до адміністративної та кримінальної відповідальності. Посадовців затримали другого травня цього року під час одержання чергового траншу у сумі десять тисяч гривень. Нині їм повідомлено про підозру. У Луцьку правоохоронці затримали грабіжника. Як повідомили у поліції Волині, четвертого травня тридцятисемирічний чоловік повідомив, що близько чотирнадцятої години невідомий молодик посеред вулиці вирвав з плеча сумку з його особистими речами та мобільним телефоном і втік. Оперативники спільно з дільничними офіцерами поліції протягом декількох годин встановили особу зловмисника. Ним виявився тридцятишестирічний лучанин. Викрадені речі вилучили. У Луцьку син тримав у заручниках рідну матір. До нашої редакції звернулася лучанка, яка стверджує, що її брат замкнув у квартирі вісімдесятивосьмирічну матір, аби отримувати її пенсію, а також в майбутньому претендувати на трикімнатну квартиру. Детальніше про цю історію у наступному сюжеті.
Бо мне надо для будет это самое, для э, попросить, чтоб тоже помощь оказали.
Сколько под геморроем будешь ходить, блядь? А?
Слышишь?
Не слышу. Хватит.
До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» звернулася лучанка Альона.
Ну, як він з мамою говорив, там прийшов п'яний, там такі мати перемати.
Жінка розповіла, що вже багато років вона має конфлікт із своїм рідним братом. Нині ситуація дійшла до того, що чоловік забрав та замкнув у себе в квартирі рідну матір. І усе це нібито заради пенсії старенької, а також трикімнатної квартири.
У нього по життю до мене якісь такі неприязні стосунки, завжди десь я його щось, то я там щось в нього якусь частку майна, ну, по, по нерухомості, тобто квартирні метри, оце от його завжди хвилювало. От, і якби, ну, таких нас стосунків добрих не було. Була та мова, щоб він її взяв трошки до себе погостити. От він її взяв погостити. <laughs> Це просто смішно. Е, Якби забрав, і е, після того всі наші телефони позаблоковував.
Зі слів жінки, вона опікувалася матір'ю, якій вісімдесят вісім років.
п'ятдесят чотири сорок.
У пенсіонерки серйозні проблеми із здоров'ям, вона майже не бачить, тому доглядати за нею необхідно цілодобово.
Вона ось в дев'ятнадцятому і двадцятому році дуже сильно перехворіла. Практично останній раз в двадцятому році це був ковід, і двадцять два дні вона в реанімації пролежала. Виписали її ніяку взагалі з пролежнями, на ногах, взагалі і памперси, що тільки не було. Тобто я її по-новому вчила говорити і ходити. Брат, звичайно, ніякої ні допомоги, нічого навіть не провідав її, ні разу нічого не, не з'явився.
Як розповідає донька, після того, як пенсіонерка приїхала до сина погостювати, з того часу вона ні разу не була вдома, ба більше, її майже не випускали на вулицю, хіба що за пенсією.
дев'ятсот сорок п'ять. Це у вас на цьому. Просто я дзвоню і вибиває зразу зайнято.
Нині лучанка не знає, як діяти, адже її рідна матір залишається фактично у заручниках.
А на тих просто я ще після того, правда, бо я це раз молодший син зізванювався з ним, він дав трубочку мамі, і я мами спитала, чи, кажу, тобі якісь, може, речі чисті, чи що передати. От, і, ну, кажу, якщо треба, кажи, от, а ні, вона, а якщо щось все буде добре, як мені, куди мені діватися? Кажу, в тебе є, кажу, своя квартира, ти, ти живеш тут, тебе ніхто ж не виганяв, ти собі поїхала, кажу, погустила, побачила, твій син живе, <clears throat> за якого ти весь час переймалася, все, а... І відразу, якби, дзвінок був вибитий, ну, коли вже я так почала з мамою говорити. От. Після того брат написав сину на Viber, що я почала на неї наїжджати, там щось робити таке, в общем, взагалі, ну, почав на мене грязь лити і сказав сину, що з цих пір тепер бабуся йому делегувала свої права, і він відповідає тепер за всі, за все те, ну, тобто, що вона хоче, за, тобто за неї він бере на себе обов'язок, тобто, ну, типу, що він тепер керує тим, що, значить, якщо метри квартирні вона хотіла переписати на моїх дітей, то тепер він керує тими метрами і взагалі за все за неї відповідає, тобто вона не має права голосу. Зараз я не можу до неї, ми не можемо туди піти, я не знаю, в яких вона умовах. От, він не пускає. Участковий дільничий на тому тижні ходив до нього, він йому не відчинив двері. Вони двох з його співмешканкою алкоголезалежні, і що е, там іде конкретний психологічний тиск на маму і фізичний, мабуть, теж, того що ну, вона, вона сліпа, не бачить, про допомогу нікого попросити не може.
Ось ці відео розмови сина із матір'ю нам надала Альона. На відео чути та видно, як шістдесятичотирирічний син ставиться до матері похилого віку.
Господи помоги, Господи помоги. Так хватит звезде.
затошнит, блядь.
Ты что ты, что ты как собака все равно? Говори как хорошо, я ж, может быть, слышу.
Хва- хватит звездеть, хватит звездеть.
Когда близко, я слышу.
Мне засмердешь, уже смердит, понимаешь?
Так, мата у меня в хате не говори, потому что тут Бог, Бог царствует.
У тебя в хате, у тебя в хате, ой бы, тут Бог не царствует.
Да. Так, а ну-ка закрой рот.
Не Бог не царствует. Тут геморрой, блядь, смердит.
А ты помолись, чтоб попра это прав.
Ну я помыли, а ты здесь сидишь.
Слушай, что ты,
Какого ты же сидишь?
что ты тут орешь?
Это я за тебя молиться должен, ты?
А что, шо, в Америку бегать?
В Америку, ты можешь
Так.
отсюда от геморроя.
Да тихо говорю. Что вспоминаешь ты?
А что, неправда может? Что ты?
Чтоб на меня говно налезло опять.
Это тебя ты не слазил, ты чмо тупое. Своим геморроем. Не было бы говна, то и геморрой бы не разводила. Чисто ты пошла.
Не забывай, что ты это такой лазил рак.
Да пошла ты, уже из-за тебя и раком лазил, из-за таких, как ты.
Из-за меня.
Да, из-за тебя. Из-за тебя, на.
Наверное, я раком лазила за тобой.
Из-за тебя я с батькой э, не разговаривал нормально. Не слышу. Хватит
Будешь ко мне хорошо относиться?
пи***. У, у, тебе хуй, я к тебе отношусь.
Приходи. Да приходи по-хорошему, чего ты орешь?
Ах ты зараза, ах ты зараза.
Чего ты после этого у меня начинается хрен давление подниматься? Зачем это надо?
Потому что геморрой на тебя возбухает.
Да все на меня возбухают. Не кричи.
Потому что ты потому что ты говно.
А ты не говори, говно это удобрение, а я никогда не
Ми вирішили запитати у самого чоловіка, чому він забрав матір до себе, чи опікувався нею і чи дійсно тримає він її у заручниках, а також з'ясувати, чи не є його основною метою квартира та гроші пенсіонерки. Зараз ми знаходимося за адресою Кравчука, тридцять два. Саме у цьому будинку живе брат лучанки Альони. Саме у цьому будинку чоловік проживав разом із своєю матір'ю. Зараз ми спробуємо поспілкуватися із ним щодо цього інциденту. Як бачимо, двері зачинені і ніхто не відчиняє. Поспілкуватися із чоловіком нам не вдалося, однак після того, як розбиратися у цій історії взявся телеканал «Конкурент ТВ», правоохоронці виїхали за адресою, де проживає чоловік.
Поліцейські виїжджали на вказане місце, поспілкувалися із сторонами конфлікту. Ця інформація не підтвердилася. Також поліцейські поспілкувалися із самою пенсіонеркою. За її словами, жодних протиправних дій щодо неї син не чинить і бачитися із донькою, і з її родиною він дозволяє. До слова скажу, що вона до грудня минулого року жила разом з донькою, а потім виявила бажання переїхати до сина і до цього часу жила, проживала вже з ним.
Зазначу, що сьогодні жінка, аби уникнути конфліктів між своїми дітьми, захотіла поїхати до своєї доньки, переїхати до неї, і наші дільничні поліцейські цьому посприяли.
Нині жінка уже перебуває під опікою рідної доньки, з якою і жила раніше.
Як він з мамою говорив, там прийшов п'яний, там такі мати перемати.
Чи закінчаться на цьому сімейні чвари у родині, невідомо. Однак Альона переконує, зробить усе, аби її матір була у безпеці та мала відповідний догляд майже на дев'яностому році життя.
Людина не неадекватна просто. Не.
На Волині чоловіки побили знайомого майже до смерті. Як повідомили у поліції області, інцидент трапився четвертого травня. До поліції надійшло повідомлення від медиків, що до лікарні доставили тридцятип'ятирічного жителя села Жидичин з тяжкими травмами. Його госпіталізували у відділення реанімації. Поліцейські належним чином задокументували подію. Вже під час першочергових заходів з'ясувалося, що чоловіка побили його товариші. Між ними виник словесний конфлікт. Наразі за цим фактом триває досудове розслідування. Україна повернула ще вісімдесят тіл загиблих героїв. Як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, передача тіл відбулась за сприяння Офісу уповноваженого зниклих безвісти при Мінреінтеграції у співпраці з силовими структурами. Тіла захисників будуть передані їхнім родинам для гідного поховання. Окупанти продовжують викрадати українських дітей. Як повідомили у Центрі національного спротиву, дітей з Луганської області без батьків під приводом оздоровлення вивезли до республіканського центру «Солнечний берег», що розташований у Дагестані. Організаторами крадіжки дітей є жіночий рух «Єдина Росія», тобто представники партії Путіна. У таких таборах перед дітьми виступають російські пропагандисти, які люб'язно нав'язують кремлівське бачення російського вторгнення в Україну. Спротив наголошує, що таким чином дітей роблять заручниками, щоб виманити батьків і лишити їх у Росії, бо назад родини вже не пускають. Цього року в Польщі створять центр «Хаймерс», який має стати хабом для виробництва та обслуговування цих систем не лише для Польщі, але й для інших європейських країн. Як повідомляють польські ЗМІ, міністр оборони Польщі Маріуш Блащак під час візиту на американський оборонний завод Lockheed Martin заявив, що почув від керівництва заводу запевнення в готовності співпрацювати з польською оборонною промисловістю і зміцнювати її. Це дозволить збільшити масштаби виробництва цих систем. В Одесі засудили до п'ятнадцяти років чоловіка, який здавав спецслужбам Росії місця дислокації систем П П О. Як повідомили в Офісі генпрокурора, чоловік, будучи прихильником Росії, за винагороду збирав для спецслужб Р Ф інформацію про розташування різних цивільних та військових об'єктів в регіоні. Зокрема, він встановив та зафіксував на відео базування засобів протиповітряної оборони в Одесі. При цьому свою допомогу зрадник оцінив у сімдесят тисяч гривень. Інформатора ворога затримали під час передачі відеоматеріалу з дислокацією систем П П О. Наразі чоловік перебуває під вартою.
Велика Британія не запросила на коронацію Чарльза третього представників Афганістану, Білорусі, М'янми, Росії, Сирії, Ірану та Венесуели. Як повідомив заступник глави Ем Зе Ес Сполученого Королівства Тарік Ахмад, запрошення надіслали главам держав усіх країн, з якими Велика Британія має повні дипломатичні відносини за невеликим винятком. Королівства та заморські території також отримали запрошення відповідно до їхнього конституційного положення. Британського монарха Чарльза третього коронують шостого травня у Вестмінстерському аббатстві. У Луцькій громаді відбулася екологічна толока. Сотні мешканців громади долучилися до прибирання парків, пляжів, ботанічних садів та посадок. Загалом було обрано майже сорок локацій. Долучилися до толоки і ми. У центральному парку Луцька людно. Чимало лучан взяли сміттєві пакети та рукавиці і стали до роботи. Лучанка Алла намагається щороку долучатися до загальної толоки.
Дуже здивовані, як наші люди.
Розповідає, сміття цьогоріч точно не менше, ніж торік. Тож сказати про те, що лучани стали більш охайними, поки не береться. Адже ось таких пакетів зібралося декілька десятків. І це лише одна локація.
Досить багато, досить багато і дуже здивовані, як наші люди гарно відпочивають. Порожні часи пляшків було багато, упаковки від презервативів, такі якісь упаковочки насіння. Ну, багато, дуже багато сміття. Маємо слідкувати за своєю чистотою, маємо, ми ж самі тут потім і відпочиваємо, щоб був порядок.
Щороку займаємось прибиранням. Це дуже корисно як для навколишнього середовища, так і для населення, для людей.
Найчастіше під час прибирання доводиться збирати пластикові та скляні пляшки, недопалки, пачки від сигарет і так далі. Очільниця відділу екології Луцькради Оксана Лисак розповіла, що частина із відходів піде на сортування.
Кожного на перемогу наших Збройних сил, на перемогу. У нас на сьогодні є єдине місце, де залишається, завершує своє життя сміття, це полігон, але є вже ресурс створений для того, щоб його хоча б частково відсортувати. Тому все те, що пластикові пляшки, якісь бляшанки, те, що мало би шанс дуже багато сотень років залишатися в довкіллі, воно буде відсортоване. І ще раз, ще раз наголошую, що, на жаль, сортувати те, що відібрано вже десь з довкілля, дуже складно, тому що воно втрачає свою якість як сировина. Папір є мокрий, він непридатний до переробки. Ось є багато такого сміття, яке взагалі в Україні не переробляється, то різноманітні види пластику. Ось, але навіть ті декілька фракцій, які можна вилучити, будемо намагатися вилучати.
До загальної екологічної толоки долучилися і студенти волинських навчальних закладів, як шкіл, так і коледжів та університетів. Крім того, долучилися і до прибирання старостинські округи, а саме села Боголюби, Тарасове, Забороль, Прилуцьке, Дачне, Шепель, Княгининок та інші. Байдужим не зміг залишитися ніхто, адже всі хочуть жити у сучасному, чистому і затишному місті. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Луцьку п'ятого травня сталося Д Т П на вулиці Домни Гордіюк. Водійка автомобілю «Шкода» збила шістнадцятирічного хлопця. На місці аварії на дорозі лежать кросівки, які залишилися після удару. Як повідомили у поліції, юнак переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході. В результаті Д Т П він отримав травми. Його госпіталізували. На місці працює слідчо-оперативна група.
Сьогодні, п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року, у місті Луцьку по вулиці Гордіюк відбулася дорожньо-транспортна пригода, а саме легковий автомобіль допустив наїзд на пішохода. По даному факту буде здійснюватись досудове розслідування. На даний час пішохід доставлений в медичну установу для проходження обстеження.
Також у Волинській обласній дитячій лікарні журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповіли, що зараз підліток проходить повне обстеження, однак серйозні травми є.
Поки що щось рано говорити, дитина ще обстежується, робляться рентгени, К Т і аналізи всі, але дитина так поки що в стані середньої важкості, там є переломи кісток, але всі деталі і повний діагноз ще буде уточнюватися.
Інспекторка сектору комунікації поліції у Волинській області Марина Балдич повідомила, що водійка, яка наїхала на хлопця, була тверезою. Деталі встановлюють.
В моєму роті кров, моє горло вкриває кров, і кроки залишає кров. В крові моєму кров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров. В моєму роті кров, моє горло вкриває кров, і кроки залишають кров. В крові моєму кров, моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров. О.
На Волині водій вантажівки ДАФ врізався у бетонну перешкоду, а після цього зіткнувся із вантажівкою «Сканія». Як повідомили патрульні, інцидент стався четвертого травня ввечері. Під час спілкування у винуватця автопригоди патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на приладі «Драгер» на місці події. Результат становив одна ціла чотири десятих проміле. На щастя, травмованих в Д Т П не було, а от транспортні засоби отримали значні механічні пошкодження. На керманича поліцейські склали протоколи. четвертого травня близько чотирнадцятої тридцять на перехресті проспектів Молоді та Відродження відбулося зіткнення автомобіля Volkswagen Passat та мопеда Viper. За інформацією поліції Волині, постраждав тридцятидворічний водій мопеда. Його госпіталізували до лікарні. Слідчі розпочали кримінальну справу за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують ним в стані сп'яніння. Слідство триває.
На війні з російськими окупантами загинув сорокасемирічний житель міста Ківерці Луцького району Микола Пащук. За інформацією Ківерцівської міської ради, Микола Пащук був головним сержантом першого стрілецького взводу, штаб-сержант стрілецької роти сотої окремої бригади територіальної оборони. Герой загинув внаслідок множинних осколкових поранень у населеному пункту Діброва Кремінського району Луганської області. Про дату та час зустрічі з живим коридором, церемонії прощання із захисником України повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Кухар Путіна Євгеній Пригожин заявив, що його терористичне угрупування, яке він величає Пе Ве Ка «Вагнер», передає позиції в Бахмуті Міноборони Ер Еф. Про це він заявив у своєму черговому божевільному відеозверненні. За словами Пригожина, восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року Пе Ве Ка «Вагнер» почало операцію під назвою «Бахмутська м'ясорубка» та нібито показали успіх та хороший результат. Терорист скаржиться на снарядний голод, що Мінвбивства Ер Еф виділяло їм десять відсотків від загальних потреб.
Я сообщаю официально министру обороны эн гэ ша, верховному главнокомандующему, нести без боеприпасов потери в Бахмуте бесполезные и неоправданные мои парни не будут. Поэтому с десятого мая двадцать третьего года мы выходим из населенного пункта Бахмут. Нам осталось взять два с небольшим километра из сорока пяти. Но если по причине вашей мелкой зависти вы не хотите подарить победу россиянам по взятию Бахмута, это ваши проблемы.
До цього він також опублікував шокуюче відео на тлі багатьох тіл, у якому з використанням нецензурної лексики звернувся до міністра оборони Шойгу та начальника російського генштабу Герасимова. Він стверджував, що всі ці трупи – це втрати вагнерівців за четверте травня. Кіберфахівці та слідчі ес бе у ліквідували масштабну схему нелегального експорту до ер еф підсанкційних автомобілів преміум-класу. До організації оборудки причетний львівський підприємець, який раніше проживав у Росії і має там власний бізнес. За інформацією ес бе у, фігурант скористався тим, що більшість світових автокомпаній вийшли з ринку ер еф і налагодив схему переправлення елітних авто на територію Росії в обхід міжнародних торговельних обмежень. Серед замовників підсанкційної продукції були представники топ-менеджменту кремлівського монополіста «Газпром» і пропагандистського телеканалу «Раша Тудей».
Встановлено, що з серпня дві тисячі двадцять другого до березня дві тисячі двадцять третього року ділок нелегально переправив російським замовникам сорок п'ять автомобілів на загальну суму понад три мільйони євро. Для реалізації оборудки фігурант купував преміальні транспортні засоби в українських автосалонах і оформлював їх на підконтрольні комерційні структури. Потім, за підробленими документами, він переправляв їх транзитом через територію Євросоюзу до Білорусі, а звідти до Росії. Крім того, ділок подав до Державної податкової служби України заявку на відшкодування П Д В на загальну суму понад шість мільйонів гривень. Співробітники Служби безпеки викрили цю оборудку і заблокували її. Під час обшуків за місцями перебування зловмисника у Києві та Львові виявлено тридцять п'ять печаток підприємств, у тому числі офшорних компаній, задіяних у схемі, фінансово-господарську документацію, мобільні телефони і комп'ютери із доказами незаконної діяльності.
За поданням ес бе у накладено арешт на майно учасників оборудки на загальну суму понад сімсот мільйонів гривень. До списку заблокованих активів входять корпоративні права на сімнадцять підприємств, більше ніж півсотні нежитлових виробничих приміщень у різних регіонах України, у тому числі в Криму, двадцять дві квартири у Києві та Львові, майже три десятки земельних ділянок і більше ніж сорока елітних автомобілів. На підставі зібраних доказів організатору злочинної схеми повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Рашисти отримують відплату за кожного вбитого українського воїна. На жаль, повідомили про смерть військовослужбовця, мешканця села Волошки Ковельського району Петра Литвинюка, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. За інформацією Колодяжненської громади, герой помер, перебуваючи у полоні. У громаді оголошено триденну жалобу з четвертого по шосте травня включно. Інформацію про чин похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. В Анкарі в кулуарах саміту Парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва четвертого травня сталася бійка між російським та українським делегатами. Відео інциденту опублікував у Фейсбуці Олександр Маріковський, який став учасником бійки. Відомо, що член російської делегації Валерій Ставицький намагався вирвати український прапор з рук українського депутата, який в той час фотографувався. У відповідь рашист відчув на собі міць кулаків від депутата Верховної Ради України. «Лапи геть від нашого прапора, лапи геть від України, російська паскуда», зазначив Маріковський в описі відео.
Зазначимо, що перша сутичка відбулася ще під час офіційної частини саміту. Як повідомило турецьке агентство «Анадолу», українські парламентарі спробували зірвати виступ депутатки Держдуми від «Єдиної Росії» Ольги Тимофєєвої, яка почепила на піджак георгіївську стрічку. Українська делегація розгорнула прапори України й УПА на знак засудження російської агресії та її терористичного режиму. Росіяни почали вихоплювати прапор, за що й отримали на горіхи.
До Луцька п'ятого травня прибула чергова місія на щиті. Додому на Волинь привезли тіла загиблих героїв, які знищували окупантів і віддали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність батьківщини. Траурний кортеж із загиблими на війні захисниками зустріли при в'їзді до Луцька. Далі маршрут до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлятимуть згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.
На території Ільського нафтозаводу в Краснодарському краї Р Ф знову день почався вибухово. Як повідомляють росЗМІ, п'ятого травня завод був атакований невідомим безпілотником, після удару якого почалася пожежа. Зазначимо, що це вже друга атака за дві доби саме на цей завод. Як стверджують кремлівські пропагандисти, атаку на нафтопереробний завод заздалегідь здійснила невідома група диверсантів. Нібито їх вже затримали, вони намагалися втекти. Але співробітники заводу кажуть, що диверсанти підірвали п'яту установку, нібито за допомогою саморобного вибухового пристрою. Про постраждалих наразі невідомо. Українські воїни продовжують ефективно вибивати російську орду з української землі. Так, у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'яте травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто дев'яносто три тисячі двісті десять осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати шістсот двадцять окупантів. Танків ворог втратив за весь час три тисячі сімсот десять одиниць, за добу – три. Бойових броньованих машин – сім тисяч двісті двадцять чотири одиниці, за добу – вісім штук. Артилерійських систем ворог втратив дві тисячі дев'ятсот сімдесят вісім одиниць, за минулі двадцять чотири години – аж шістнадцять штук. Рашистських реактивних систем залпового вогню знищено п'ятсот п'ятдесят одиниць, три за добу. Засобів П П О ворог втратив вже триста чотири штуки. Ворожих літаків українським воїнам вдалося збити вже триста вісім штук. А от гелікоптерів окупанти втратили двісті дев'яносто чотири одиниці.
Б П Л А оперативно-тактичного рівня успішно знищено дві тисячі п'ятсот сорок штук, за добу – сімнадцять. Крилатих ракет збито дев'ятсот сорок сім штук. Кораблів і катерів за весь час повномасштабного вторгнення рашисти втратили вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено п'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять штук, за добу – тридцять одиниць. Спеціальної ворожої техніки успішно спалено триста сімдесят три штуки, за добу – три. Українські герої продовжують майстерно знищувати рашистську нечисть. Слава Зе Ес У, слава Україні! Сили протиповітряної оборони четвертого травня ввечері збили у небі над Києвом безпілотний літальний апарат. Це був український «Байрактар», що вийшов із-під керування. За інформацією командування повітряних сил Зе Ес У, розрахунки мобільних вогневих груп збили український безпілотник турецького виробництва «Байрактар», оскільки оператор втратив керування над ним і це несло ризики для населення. За інформацією міського голови Києва Віталія Кличка, внаслідок падіння уламків Б П Л А сталося невелике загоряння в Печерському районі. Будівлі не ушкоджені, потерпілих немає. Крім того, було зафіксовано пожежу в чотирьохповерховій будівлі у Солом'янському районі. Там також пожежу загасили без постраждалих. Нагадаємо, у Києві та Київській області ввечері четвертого травня оголосили повітряну тривогу. Із двадцятої тринадцять кияни почали чути численні вибухи і постріли в повітря. Також у місті було чутно звук мотору літального апарату.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. У студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.